Так само Христос не сам на себе взяв честь стати первосвящеником, але Бог сказав йому: «Ти мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місті говорить: «Ти священник навіки за чином Мельхіседека». Він у дні свого земного життя з великим голосінням та сльозами благав та молився тому, хто міг врятувати його від смерті, і був почутий через свою побожність. Він, хоча й був сином, навчився послуху через страждання і, досягнувши досконалості, став джерелом вічного спасіння для всіх, хто його слухається. Сам Бог призначив його первосвящеником за чином Мельхіседека. Про це ми могли б ще багато говорити, але вам важко зрозуміти, бо ви стали нездатними чути. Вам, хоч ви давно вже мали би бути вчителями, знову потрібен хтось, хто навчить вас початкових істин Слова Божого. Вам знову потрібне молоко, а не тверда їжа, бо кожен, хто вживає молоко, є недосвідченим у вченні про праведність, адже є немовлятом. Тверда ж їжа призначена для дорослих, які через постійне її вживання привчилися відрізняти добро від зла. Тому залишимо початок вчення Христового і прямуймо до досконалості, не закладаючи знову основи для покаяння у вчинках, що ведуть до смерті, віри в Бога, вчення про ритуальні обмивання, покладання рук, воскресіння мертвих та вічний суд. Так і зробимо, якщо Бог дозволить. Бо неможливо тих, хто колись був просвітлений, хто скуштував небесного дару і став учасником Святого Духа, хто скуштував доброти Божого Слова і сили майбутнього віку, і хто відпав, знову повернути до покаяння, адже вони самі знову розпинають Сина Божого і публічно зневажають Його. Бо земля, яка п'є дощ, що часто зрошує її і яка приносить врожай, корисний для того, хто його вирощує, отримує Боже благословення. А земля, яка приносить терни та будяки, ні для чого не придатна і близька до прокляття, і її кінець – спалення.